Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням внесення, чи важніше військовий квиток, чи важніше резерв плюс, де правильна інформація, де неправильна інформація, і яким чином все ж таки примусити Т Ц К внести інформацію, яка відповідає дійсності. Дуже часто трапляються такі ситуації. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, ссылка буде в профілі в TikTok і в YouTube під відео, там саме розміщу посилання на це рішення. Мова йде про те, що особа пройшла В Л К ще в двадцять другому році, визнана за результатами В Л К непридатною, при цьому ця інформація міститься безпосередньо в єдиному державному реєстрі, що особа пройшла двадцять другого і за результатом непридатний з виключенням з військового обліку. Однак в резерві плюс не відображається ця інформація. Хоча і в військовому квитку стоять печатки, і у особи на руках є відповідні документи, що це підтверджує. Це, от, до речі, стосовно тих осіб, які раніше були виключені з військового обліку, яких є підтверджуючі документи щодо виключення з військового обліку, однак в резерві вони не відображаються. Як я неодноразово говорив, нема обов'язку вам, якщо у вас нема бажання, становитись заново на військовий облік, повторно проходити В Л К, повторно там проходити якісь процедури, якщо ви вже були визнані непридатними саме з виключенням. Це рішення якраз це і доводить. Треба просто захищати свої права. Суд, пославшись на ці обставини, зазначив, що абсолютно без-, безпідставно Т Ц К не виконує вимоги закону, не вносить до інформацію до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів цю інформацію, тому фактично зобов'язав це зробити. І я раджу всім, у кого є така ситуація, якщо паперові документи у них підтверджують виключення з військового обліку, все ж таки вимагати від Т Ц К внесення цієї інформації. Для цього потрібно подати відповідну заяву до Т Ц К. У разі, якщо вони це не виконують, то відповідно вже звертатись з позовом до адміністративного суду щодо зобов'язання вчинити такі дії. І оцей приклад якраз є, що людина, захищаючи свої права, довела свою правоту. Повірте, суди у нас приймають законні рішення, приймають. Не треба от слухати цих ю ес ей ді-активістів, які постійно намагаються нав'язати думку, що суди у нас сплош корумповані і не виконують свої обов'язки. Ні, вони виконують. Це яскравий приклад. Тому підтримуйте і суди, підтримуйте і безпосередні права людини, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Вони потребують вашої допомоги, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Їм потрібна допомога. Підтримуйте, допомагайте і вірте. Віримо в перемогу, віримо в наше З С У, віримо в Україну. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!